Давай лучше. Всім привіт! Мене звати Галина, і хто, як не я, може провести вам кращу екскурсію в хірургічному відділенні AMBY. До речі, я операційна медсестра. Відвідування наших палат. Палати обладнані спеціально так, щоб ваше перебування тут було максимально комфортним.
Есть телек, есть духовка, два кресла.
Бар-холодильник. Якщо ви раптом забули засоби особистої гігієни, у нас завжди буде така маленька підстраховочка. Кнопочка виклику медперсоналу. Якщо вам потрібно навіть випити просто водички чи попити кави, ви її натискаєте і е, ми на це реагуємо. Ходімо далі. Ліна! Ку-ку! Ми заходимо зараз туди, де вхід заборонено. Наш операційний блок. Працюють тут спеціально навчені люди. Тут ми замовляємо лате, будь ласка, і хот-дог. <laughs> Саме тут відбувається у нас стерилізація та дезінфекція інструментарію. Передопераційній саме ми вже готуємося як медичні працівники до стерильності. Обробка рук відбувається в нас на такому девайсі Dyson. Тут ми можемо як і помити руки водичкою, мило, водичка і трошечки повітря до самої операційної. Але, але в операційну ми заходимо переодягненням. Зараз швиденько зробимо огляд операційної, тому що через декілька хвилин вже буде підготовка до наступної операції. Наша операційна забезпечена максимально сучасним обладнанням для того, щоб ми змогли провести оперативне втручання будь-якої складності. Ну і, звичайно, талановиті руки наших хірургів. З нашою допомогою операційні проводяться такі як гінекологія, урологія, травматологія та ортопедія, загальна хірургія та пластична хірургія. Ходімо далі. Поки медсестра не чує, ми йдемо до неї. <laughs> Ендоскопічний кабінет. Обладнаний апаратом Olympus, він йде одним із найкращих, найгнучкіших, найтонших і найсучасніших. Недавно ми отримали були коментар з питанням щодо обробки самого апарата, так як там трубочки тоненькі. Була медсестра і нема медсестри. Перша механічна очистка у нас відбувається в такому контейнері. Тут перед цим був розчин, є спеціальна маленька щіточка. Ми механічно видаляємо звідти забруднення. Наша машинка, зараз якраз вона булькає, буде очищувати сам апарат із середини. Тут є спеціальні трубочки, які так само під'єднуються до апарату і під тиском все вимиває, стерилізує рідинною стерилізацією. В такому положенні вони вже зберігаються і чекають на наступного клієнта. До речі, якщо вам здається, що ця процедура не найприємніша і це не те, що ви хотіли пам'ятати, тоді ви можете зробити в нас саму процедуру з анестезіологами під седацією, тобто з наркозом. Ви лягаєте, засинаєте, Прокидаєтесь і все готово. Кабінет інфузійної терапії. Саме тут відбуваються всі наші маніпуляції за призначенням лікаря. Це саме та кімната, де хочеться заховатись і прийняти дуже зручне положення на наших реклайнерах. І поки ніхто не бачить, ви ставите лайк, підписку, а я відпочивати.